Вітаю вас, любі маленькі друзі, і запрошую до цікавої бесіди, яку ми розпочнемо чудовим віршем Катерини Перелісної. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває, і кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Як ви вже здогадалися, наш вірш про романтичну квітку, яка є символом переходу від весни до літа. Це бузок, який є одним з найяскравіших і квітучих кущів. Завдяки пишності цвітіння, красі квітів і їх чудовому аромату бузок уособлює місяць травень. Неможливо собі уявити наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі. Бузкові сади є в багатьох містах і селах нашої країни. Білі, червоні, лілові грона прикрашають парки і палісадники. Ніжні пахощі маленьких квіток розносяться далеко по окрузі і вдень, і вночі. Бузок не тільки володіє неповторним унікальним ароматом, але й здатен виступати в ролі стерилізатора, і в радіусі 20 метрів аромат бузку чудово очищає повітря. Він милує очі, наповнює повітря тонким ароматом. Коли цвіте бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Його квіти зібрані у суцвіття – це довгі китиці, завдовжки від 32 до 50 сантиметрів. Ця романтична квітка має найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. На сьогоднішній день бузкові сади зустрічаються в багатьох містах світу. У давній легенді говориться, що бузок був створений сонцем і веселкою. Весна розбудила сонце і його вірну супутницю веселку. Змішала сонячні промені з строкатими променями веселки та почала щедро сипати їх на луки та гілки дерев. Всюди розпускалися жовті, помаранчеві, червоні, сині та блакитні квіти. Коли ж вона досягла півночі, У неї залишилися тільки лілові та білі кольори. Тоді весна перемішала сонячний промінь і ліловий колір веселки і кинула їх на маленькі чагарники, які вкрилися бузковими квітами. Незабаром виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби на палітрі веселки та почало сіяти білі промені. Так до лілового бузку приєднався й білий. За однією з стародавніх повір'їв, ця квітка вказує на тривалість зими. Якщо бузок зацвів, то холодні дні минули, зима відступила. Існує також повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього в простому з квіточками та на 4 пелюсточки бузку треба знайти квіточки з 5 або більше пелюстками та з'їсти її, або вкинути собі за пазуху, а ще можна покласти в книгу. Тоді і все і збудеться. Здавна бузок вирощувався як цінна декоративна рослина. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості, їх широко використовують у медицині та в косметичних цілях. Ось така вона, ця романтична квітка, ароматна, гарна, чарівна.